Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх любих запоріжців, моїх земляків. Сьогодні у нас двадцять третє, чотирнадцять двадцять сім. Я вчора робила, коли ще не було в новинах, я не бачила, але в мене, ну, я людина така нетерпляча, і я робила оцей розклад, ви пам'ятаєте, да? Я просто сфотографувала, щоб відео то не крутити. Я, якщо треба, буде, буду отак увеличувати вам. І я хочу вам показати оцю ситуацію. Все ж таки, не всі подивилися там. От дивіться, у нас падала отут, е... добре, я почну спочатку. Оця перша карта, яка показує помірність. Я хочу просто об'яснити цю ситуацію. Помірність зразу впала перша карта на ситуацію на цю. Звісно, це показує всю ситуацію всіх шести ударів. Це понятно, да? До речі, нам же про них не сказали, ось воно лежить, жриця, да? Вони сказали С Т О і там щось, якісь склади, щось таке, ну, коротше, якісь там е, торгово-складські приміщення, да? Ну, таке щось, я не пам'ятаю вже. А, але чи то в Запоріжжі конкретно, чи то вже був край передмістя, чи що то було, вони не сказали. Оце ця жриця, вони не сказали нам чітко, де і що і як. Але то, що ми побачили, скрити від нас було неможливо, це ці два доми, будинки, в яких між ними розщелина була. І це велике щастя цих домів, що дві ракети ці зайшли, отак, зачепи, зачепили один торець і другий торець. Оця помірність і показує цю ситуацію, ось вона, перша карта, що е, вона показує саму ситуацію. Це я вам казала в розкладах загальних, там, от, що я питала, ну, якось е, об'яснити вам хотіла, щоб ви розуміли то, да, що карти показували, що це буде, так, буде удар, буде, але він буде, це буде найменше зло, яке могло бути статися реально. Якщо б ті ракети попали конкретно, не отак по торцям, цю розшел... отак зачепили по торцям, да? Ще й розщелина там була між, тобто воздушна оця прослойка, да? Якщо б воно вдарило по одному дому, по другому, або, не дай Боже, в один дом це все прилетіло, все, то був би піпець тому дому, він би склався, бо це ж ті ж самі Панельки тільки дев'ятиетажні, розумієте? Там було б загиблих, як у Дніпрі. Це було б таке горе, що це просто було б, ну, жах був би. Тому тут так і показувало, що ця ситуація буде от іменно, е, глядячи з, зі сторони, е, е, ну, як Всесвіту, да, от зі сторони такої глобальності, це була найменша, найменше зло. Це я хотіла вам об'яснити. Але все одно ця трансформація, вона чітко показує смерть, гибель е, цих квартир, да, тобто вони там горіли, порушені були, там сьомий поверх, е, четвертий чи п'ятий, я вже не пам'ятаю, треба дивитися, вони горіли. Е, це воно саме, я навіть не трогала. <laughs> Ось, розумієте, тобто, естественно, що ця, ну що таке, ну чого ти дергаєшся? Тебе поставили, стой спокійно. Зараз я отак складу, щоб воно не дергалось. То треба ж, збило з мислі, це реально така дуже страшна, жахлива трансформація, да? Це реально показувало гибель оцих квартир, да? І реально там, ну, от, тобто руйнування будинків, будинку, квартир, воно показало. До речі, я виставила фото там з, з двора, зі сторони двора та дев'ятиетажка, там чітко видно, де йде під'їзд, ця ще коричнева плітка, і воно видно, що воно похилене в цю сторону, до торця, тобто там і похилилося все, там дуже опасна ситуація з тим будинком. А, іменно воно потягнуло оці плити, і там що там буде з другим стояком, що там робити з цим під'їздом, велике питання. Тобто оця трансформація, вона показала, що там реально цей буди... ця от конкретно кусок цього торця, оце така ситуація. Звісно, були удари, ось, і, і до того були удари. Тобто показало, ну, конкретно от удар, що було до того і до цієї ситуації. Тобто, ну, два удари чітко. От. Е, рицар мечовий, да, з чого ця ситуація вирисувалась? Тому що було чітка військова конкретна операція. Це підтвердив і оцей король, який приймав рішення і який надавав наказ. До речі, це, то, естественно, то, чого ми не знали, і це дуже повлияло, ну, на наше життя, да? На життя тих людей, які там жили в тому домі. Тепер йдемо далі.
Оця мир карта, вона показує, як, знаєте, а, забула, оце ж іде зразу то, що було, ну, це близьке будуще, тобто воно показало удар і показало зразу ж цю кризисну ситуацію по п'ятірки, це зразу іде кризис. Естественно, що він піде, тому що людям треба десь жити, треба десь бути і, ну, коротше, вирішувати купу проблем. І воно піде по життєвим енергіям, це треба вирішувати, конкретно щось робити. Мир – це то, що Всесвіт впливає на цю, на цю ем, всю історію. Тут впав мир. Це завершення цієї, е, е, конкретно цієї ситуації, завершення. Сподіваюся, що в цей дом більш не буде прилітати. Бо така карта падає, я дуже жалкую, що я тоді не поклала ще одну карту сюди. А, треба було покласти, докласти, подивитися на мир сюди ще одну карту. А, ну, я просто пережив, якось нервувалася, тому, ну, це зараз я розумію, що треба було покласти тоді, але вже поздно. А, це вже будемо дивитися, ми запишемо це, звісно, цю адресу я не пам'ятаю, я не знаю, я знаю, що це, ну, будемо казати по набережній напроти Ашану, так от, я не знаю, які там номери домів. А, так, і Запорізька, мабуть, же ж, да, Запорізька, вулиця Запорізька. Так, і е, це як завершення цієї історії. Дуже буду, буду сподіватися, що туди більш прильотів не повинно бути. Чого вони туди попали, нереально, не, не, взагалі нереально, тому що Ашан з Росії не пішов. Він є, ваша Ашан в Росії працює. Розумієте? І це дуже близько до Ашана. І французи тепер будуть питати, що ви робите? Тобто, понятно, да? А, тобто туди ну, ніяк не повинно було прилітати. Ну просто от слова совсем. А, то, скоріш всього, що це більш туди не повториться, люди. Далі. Бачите, на, не, не реагує, да, на ручку. Тепер, оця карта, яка була тут у нас подвійна е, мечова, да? Подвійна мечова, двічка, от її видно час, частково. Це випадало на саму ситуацію, що вона себе представляє. Подвійна інформація, да? Подвійні мечові карти дві. Так, ми закривалися, ми захищалися, це показує і двійка, оця, що на воєнних показує, але ситуація двойственна. Там мені написали, що якщо ви не розбираєтесь, то не кажіть. Ну, по-перше, це мій канал, що хочу, то кажу. Це по-перше, я дуже себе фільтрую. Зразу кажу, що я не ляпаю язиком, ну, якщо тільки на нервах можу щось ляпнути, але потім я якось там викручуюсь. Але це рідко буває. Е, і я чула, що е, е, казали потім, Що там було комбінування С триста і ще якоїсь зенітної установки. Тобто вони ідентичні, ідентичні між собою, вони прилітають дуже швидко. Воєнні не вспівають відреагувати. В цьому проблема відбиття цих ракет. Розумієте, вони дуже швидко летять, ми не вспіваємо їх не впіймати, не збити. Ось і все. Тому вони ідентичні. Запам'ятовувати кожну модифікацію ракети я не, не зобов'язана. Дуже гарно, що я хоча б знаю С триста. Кому це не подобається, будь ласочка, ідіть, шукайте канал, де там таролог знає всі модифікації ракет. Ось і все. Так, значить, це для тої людини, яка мені то писала. Ну і, може, там ще такі були бажаючі, просто так думали, але не написали. То розумні люди, подумали та і все. Значить, дивіться, так, це подвійна ситуація. Реально, це була подвійна ситуація, бо тут ще й була модифікація цих ракет. І воєнним було дуже, ну, нереально це зробити. Ця двійка – це подвійна ситуація тяжкості цього для військових. То вони не змогли відреагувати просто. Реально, тепер для людей, яким випала жезлова вісімка, як вони віднеслись до цієї ситуації, так, як я там, це не шутка була, просто так трапило, що я так сказала, так, горіло і палало. Горіть і палає, це летить все наверх, емоції летять наверх, це енергія людська летить наверх в даному случаї. Ну і я вам скажу, що я думаю, що наші запорізькі вояки, вони помстяться за це, вони їм дадуть там шороху. До речі, я дивилась відео, де наші на запорізькому напрямку градами відробили позиції. Тобто, ну, дуже гарно. Дякуємо їм за це. Далі, слабка, сильна сторона то, що цієї ситуації, да, у нас, так, ми сліпі, ми не бачимо ці вісімка мечова, ось вона, ми не бачимо їх, ми не бачимо ці ракети. Верніше, це сильна ситуація, сильна сторона ситуації. Ну, от така проблема у нас. І е, слабка ситуація, так, ми, так, це біда, люди плачуть, люди горюють, це розпач, це просто ось розбите серце. Так, так воно і є. Боль, сльози і все інше. Ситуація по ітогу у них, по пажику. Ну і реально, чого вони добилися? Ну от реально, чого добилися вони? Торці домів розхірячили. Стекла у людей повилітали по, всі, по всьому будинку, так, повилітали і по іншому, і по там сусіднім, ну, коротше, є там де-не-де там десь стекла були, а так скрізь дирки. Нам треба ставити тут фабрику скла, щоб це все собирати, оці осколки, переробляти і робити скло.
А, не закривати цими плівками і Д С П, бо дихати нічим і, і темно в хаті. Що це ю ес бі то, Д С П сказала, ю ес бі то, воно вонюче і пресована з клеєм та тирса, вона вонюча і темно в хаті. То, то не вихід то закривати таким. А, так, по пажику, так, ця ситуація по пажику, вона нічого не дала не противнику, який кидав ті ракети, чого він добився. Зараз тільки Ашан буде там їм виставляти свої претензії. А, а що вони хотіли добитися цим, ну, я не знаю, що вони хотіли цим добитися. Я так думаю, що вони просто не скерували ті ракети туди, куди треба. Ось. І вісімсот метрів це від мене. вісімсот метрів це від мене. Це дуже близько, люди. Тобто вони летіли якраз от з нашої сторони а, туди. Бо напрямок, я бачила відео коротке, я думаю, що всі бачили, що ракета летіла іменно в сторону так, Ашана, круто так от. Ну, впала вона іменно в цей дом, але по напрямку летіла ось з, як з Шевченківського типа, отак от, і сюди летіла вона. Е, ну, коротше кажучи, так собі ситуація, вона, е, дай Боже, що тільки одна людина в реанімації загибла від тих поранень. По початку я зразу, як дивилася, в мене не було загиблих, ну, реально зразу не було загиблих, потім людина загибла в реанімації, і, ну, хто, хто знає, що там далі буде ще, які там, там є тяжкі ще, по-моєму, троє тяжких, не пам'ятаю, я вже не пам'ятаю, чесно, в мене вже в голові все перемішалось. Ось, е, ну ось, вони нічого не добилися, нічого не добилися, абсолютно, нічого, просто розхірячили дом людям, розхірячили їх життя, здоров'я, вбили одну людину, ну і все, що вони добилися, ідіоти. Так що от я вам трошки так вже більш-менш такому м, а, розказала цю історію, тоді я, може, так не дуже, бо дуже в мене була емоційна, але оцю карту треба було розкрити, подивитися все ж таки. І оцю треба було подивитися. А то, що так, я чула, реально просто на вулиці чула, що а, прилетіло в Дубову рощу і а, десь на Хортицю. Так, я це чула, не знаю, це не підтверджено, це нічого ніде не, не сказано, але ж було шість, шість ударів було, чи п'ять. Я їх вже тоді перестала считати, я вже пішла в коридор, мене вже тіліпало, тому я вже нічого не хотіла, знаєте. Мені вже просто хотілося матом орати на цих москалів прибацаних, більш нічого. Ну, ось така історія. Хотіла вам роз'яснити оце все і оцю, оцю, іменно цю помірність я хотіла вам роз'яснити. Чому так? Бо коли я побачила фото цих домівок, двох торців, між ними щілину воздушну, І я зрозуміла, чому карти тоді мені ще показували тоді, і от у цьому розкладі показали, що помірність. Тобто це два доми, два торци, і це саме найменше зло, що могло зробити могла ця ракета. Вони могли ці дві ракети наробити такої біди, що просто це був би жах. Ось так, люди. Все, це все, що я хотіла вам розказати. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.